Вітаю тебе, друже, на уроках музичного мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – мистецтво звуків. Сьогодні ми завітаємо до країни музичного мистецтва та дізнаємося більше про зв'язок музики з іншими видами творчої діяльності людини. Музика пов'язана зі словом у пісні або опері, сценічною дією у театрі або кіно, візуальними образами в образотворчому мистецтві, танцем і жестом у хореографії. Слово «музика» у перекладі з давньогрецької буквально означає мистецтво муз. У міфах стародавньої Греції розповідається про дев'ять муз, кожна з яких сприяла розвитку певного виду мистецтва або галузі науки. Терпсіхора – одна із давньогрецьких муз, патронеса хорового співу і танцю. Вона не тільки захищала людей мистецтва, а й карала тих, хто викликав її гнів, позбавляючи таланту або натхнення. Для того, щоб задобрити Терпсіхору, будували храми, де можна було попросити про заступництво і порадувати її дарами. Серед різноманіття музичних творів є інструментальні, що виконуються в музичних інструментах, та вокальні, що виконуються голосом. Сьогодні ми разом прослухаємо музичний твір Христофора Глюка «Мелодія з опери Орфей та Еврідіка». Для цього постав відео на паузу та перейди за посиланням на музичний твір. Після прослуховування музики спробуй дати відповіді на запитання. Що поєднує музику з іншими видами мистецтва? Як дослівно перекладається слово «музика»? Які інструменти ти почув у творі, що звучав сьогодні на уроці? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!